Доброго дня, мої любі дітки! Наша Україна багата на відомих поетів та письменників, які прославляють в своїх творах красу природи. Тому сьогодні я хочу, щоб ви послухали вірш видатної української письменниці Лесі Українки «На зеленому горбочку».
На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Дітки, чи сподобався вам цей віршик? А як він називається? Правильно, дітки, «На зеленому горбочку». А написала цей віршик Леся Українка. Дякую вам, мої дітки. До побачення!